Нічого складного тут немає для підключення. Є вход-вихід від 220 десь від вашого лічильника. Знайшли, де можна зробити обрив, і тут вхід, тут вихід пішло вже на квартиру, будинок. Все, це для батареї сюди, і це для сонячної панелі, якщо ви додавите ще все. Налаштували все ось тут програмно, і все працює. В комплекті йде з інвертором, йде інструкція, диск і кабель для налаштування, який під'єднується сюди. З батареєю йде, він йде 24 вольтовий, з батарейкою йде, той, що в комплекті, рітаровська, з БМС платою, теж 24 вольтова, 100 ампер. Йде в комплекті два кабелька лановських, один для з'єднання з самим інвертором, інший для з'єднання іще з одним акумулятором, якщо у вас хочете поставити не один, а два. Всі болтики в комплекті, інструкція, все дуже легко налаштовується. Такий комплект зараз по акції 29 тисяч гривень, економія 3 тисячі гривень.